Сюаньзі стала бранкою. О, добрий вечір, ми з України! Повернувся його неперевершеність Володя. Володя, Володя, неперевершеність, Володя повернувся. Пора перестати записувати в першій ночі, <laughs> бо виходить Володя. Володя Вітрів. Так. Повернувся його неперевершеність Володя. <laughs> Я не можу, цей Володя Вітрів. Ха-ха. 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 Ну, ці хі-хі-ха-ха. Зовсім, зовсім дурбелик. Зовсім дурбелик. Зовсім дурбелик? Ні. Зовсім дурбелик. Зовсім дурбелик. Зовсім дурбелик. Зовсім, зовсім дурбелик. Зовсім дурбелик. Дурбелик. Так ніби я вже матом крию. <laughs> Я не крию матом, просто намагаюся записати слово дурбелик, і воно мені не так все йде швидко, якби здавалося, так? Угу. Сє Лянь кашлянув і поцікавився. З тобою все гаразд? Блядь, йобані москалі. Так, чекайте. Сань Лан усміхнувся і відповів. Зі мною все добре. Гарантували більшу можливість здійснення бажання. Бла-бла-бла. Навколо було надто темно, щоб розгледіти вираз обличчя юнака. Сє Лянь узяв поводи та тихим голосом заспокоїв налякану тварину. <laughs> Це хто? Сань Лан налякана тварина? Перерва! Варто непроханому гостеві виявити хоч краплю наміру вбити його, і стрічка негайно завдасть попереджувального удару, в 10 разів сильнішого. А я вам зараз покажу, <laughs> звідки на Сє Ляня готувався напад. Ха! Вийняв тарілку з маньтоу, подарованих вранці селянями. Селянями! А, блін, подарованих селянями! Шт. Селяни прийшли до селяня. Блядь. Спокійно. Він лиш коротко усміхнувся. Ха-ха. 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 Хе-хе. Як озвучити хе-хе? Господи Боже, що я роблю з тим життям? Так. Сьогодні ми озвучуємо разом з Мією, і вона сидить і муркає в кадр. І щось я підозрюю, що це дуже чути. Мурняв. О, я знайшла свій олівець. Ну дуже гарно. Не мяу. Мія, все, йди спати. Мяу. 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 Все, спати.